Відчуваю тривогу, коли бачу пацієнтів, які очікують прийому лікаря. Їхні обличчя виражають різні емоції. Хтось нервово стукає пальцями, хтось гортає журнал, хтось дивиться у вікно. Але об'єднує їх одне – чекання. І що довше вони чекають, тим більше збільшується їхнє хвилювання. Уявляю, як пацієнти сидять і думають про свої проблеми, про свої сім'ї, про свої якісь невирішені питання. І починаю також тривожитися, хвилюватися, що я не можу їм нічим допомогти. Але я також впевнена, що час, який витрачають наші пацієнти на очікування, буде винагороджено якісним лікуванням. І наші лікарі зроблять все можливе, що залежить від них, щоб допомогти, заспокоїти і вилікувати те, що хвилює наших пацієнтів. І це найкращий момент мого життя, тому що всі пацієнти при лікарях і ніхто не очікує.